Дивіться, почнемо ми з жовтої фарби. Зараз неважливо, як ви будете починати зверху або знизу. Да? З будь-якої сторони ми починаємо і можемо накладати фарбу дуже-дуже насичену. От у мене теж такий дуже-дуже насичений колір. Я почну зверху.
І я темна і досить жовтий.
Я почну зверху. Насичений жовто-гарячий в нас колір. І жовтий наш колір гуляє по листочку аж донизу. Залишається він насиченим таким. Наче, пам'ятаєте, ми раніше робили так, щоб потім був прозорий, а сьогодні ми робимо, щоб він був дуже-дуже насичений такий колір. Що майже не було місця, де такі біленькі будуть плями. Всі місця я роблю жовтими-жовтими. Тому я сьогодні беру багато фарби, да, декілька разів. Попередні рази в нас так було, що ми не брали багато фарби, а зараз прямо багато нам.
У меня пьес.
Щоб було насичене поле таке, жовтеньке-жовтеньке. До кінця. До кінця. І ми не чекаємо, що вона висихає, нам треба одразу брати червоний. Але я трошечки почекаю, поки ви заповните весь листочок свій. Наступну фарбу беру теплу червону і буду малювати зверху, не знизу, а зверху. Да? Починати зверху. Але дивіться, обов'язково потрібно, щоб ці фарби змішувалися. І буде такий яскравий-яскравий колір, який ви вже знаєте.
Але коли ми беремо червону фарбу, так, можна її трошки розтягувати. До середини ми будемо трошки розтягувати. Тепер мені потрібна ще фарба, але мені потрібно обов'язково вимити пензлик, щоб я у фарбу чистий пензлик опускала. Пензлик, пензлик, ти свої ніжки помив? Помив. Ну тоді заходь до фарби. Якщо не помив ніжки, не можна туди заходити, да? Я знов шукаю, накладаю фарбу яскраву, але в мене трошечки місце може залишитися світлим. Десь з якогось боку або якась частинка буде світліше. І в мене цей колір перемішується з жовтим і стає дуже таким горячим, горячим помаранчевим. У мене є насичені шматочки, так, а є світленькі. Навіть жовтий, іноді жовтий може десь проглядати. Знов я мию пензлик для того, щоб опустити у фарбу. Обов'язково. Пензлик, пензлик, ти свої ніжки помив? Помив. Ну тоді заходь. І знов я насичений кольору роблю. До серединки листочка, до серединки.
А я могу шутить, что прекрасно и яскравый.
Миємо обов'язково пензлик. Тільки чистий пензлик заходить у фарбу. Промокаємо обов'язково. І тепер червоний кармін, і ми почнемо знизу. Знизу теж таки буде яскравий. Підніматися до серединки. Теж робимо так, щоб змішалися наші кольори. Мені навіть не вистачає тут вологи вже, то тоді я намочу свій пензлик і хочу, щоб змішалися, тому мені треба зробити, щоб він більш, більш вологий був. О, оце в мене змішується вже.
Прекрасно, как вода, как покрашенная.
Угу. Так. Але з одного боку може бути більш насичений колір, а з іншого буде більш світленький, наприклад.
Знов я трошечки розтягую, але зовсім буде інший. Мию пензлик обов'язково для того, щоб у фарбу опустити чисті ніжки пензлика. Знов яскравий. <clears throat> Хочу змішати його з яскравим жовтим, гарячим жовтим, щоб був наче помаранчевий такий яскравий. І коли вони зустрінуться, ви навіть побачите, що вони різні, зовсім різні. Але можна зробити так, щоб вони були схожі. Зустрілися наші кольори. Є більш яскравий помаранчевий.
Я зробила.
Робила. Угу. Теж можуть бути, да?
У меня такое красивое.
Трошечки світліші, а трошечки темніше.
Сейчас покажу.
Добре, зараз будемо дивитися.